Триває відкритий діалог щодо оптимізації адміністративно-територіального устрою та її вплив на організацію та адміністрування виборів. Після Житомира, Рівного, Луцька та Коростеня цю тематику на майданчиках підкомітетів Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування обговорили у Харкові.
Перед нами всіма стоїть надзвичайне, надзвичайне завдання будувати нову країну за новими правилами, з новими інституціями і паралельно ще й відновлювати, відновлювати Україну. Без ролі органів місцевого самоврядування, без ролі місцевої влади, такої більш, більш глибокої, в нас точно нічого не вийде. І ми на сьогодні всі чітко усвідомлюємо, які виклики саме стоять перед органом місцевого самоврядування. З нашого боку, з боку і парламенту, і з боку уряду ми завжди готові підставляти плече, але розуміємо, що надзвичайне навантаження саме знаходиться безпосередньо тут, на містах, тут в регіонах.
Щодоби обстрілюється від п'ятнадцяти до тридцяти населених пунктів. Ось там ми маємо думати, можливо, щодо оптимізації освітньої мережі, щодо оптимізації медичної мережі, так, і е, щодо взагалі створення нової соціальної мережі, щодо надання соціальних послуг. У нас є ті населені пункти, які е, залишилися існувати лише юридично. Фактично вони, на жаль, не існують, оскільки абсолютно вся інфраструктура, абсолютно весь житловий фонд зруйнований майже вщент.
Якщо говорити про адміністративно-територіальний устрій, ми е, точно хочемо подякувати народним депутатам за прийняте рішення щодо війни, щодо створення семи районів Харківської області, тому що, пам'ятаємо, була дискусія чотири або сім. Е, на практиці це показало, що сім районів – це і немало, не багато, це якраз та норма, яка має бути в нашій області.
У дискусії взяли участь народні депутати України, представники влади, органів місцевого самоврядування, провідних асоціацій, науковці та експерти.
Війна зробила великі виклики для адміністративно-територіального устрою. Ми були на Житомирщині, були на Рівненщині, але, знаєте, є велика суттєва відмінність, коли ти про цю проблематику говориш на тих територіях і коли сьогодні тут в Харкові, розуміючи всі ті проблеми, які постали перед нами внаслідок війни.
Виклики для кожного населеного пункту абсолютно різні. Якщо брати Куп'янський напрямок, там, де фактично у нас наразі проходить лінія фронту, там ми ведемо мову про безпеку, про евакуацію дітей, про маршрути евакуації на населення, тому що загрози досить великі наразі. Якщо брати Ізюмський напрямок, поряд із цими викликами ми вже думаємо про відбудову. І ви знаєте, коли зруйновано, ну, умовно кажучи, декілька вулиць, декілька житлових тобто кварталів, це одна ситуація. А коли зруйновано майже все місто, то це зовсім інша ситуація. Ми маємо зараз розробити концепцію щодо відновлення.
Близько сімдесят п'ять відсотків території області зазнала впливу бойових дій. Тому, перш за все, постає питання відновлення соціальної інфраструктури для того, щоб люди могли повернутися в свої домівки. І вже від цього потрібно відштовхуватися, який буде формат майбутній адміністративно-територіального поділу.
В межах виїзного засідання були озвучені проблемні питання адміністративно-територіального устрою регіону, основні виклики, ключові принципи та критерії його формування, обумовлені військовою агресією Росії проти України. Тому не випадково, що чергове виїзне засідання комітету відбулося саме у Харкові, це місто у трійці тих, що найбільше понівечені цією війною.
Відсутність людей на даних територіях на сьогоднішній день, якщо до початку війни на території Ізюмського району було близько ста вісімдесяти однієї тисячі чоловік, то, на жаль, сьогодні їх кількість складає від сорока до п'ятдесяти п'яти відсотків. Тому необхідний час, необхідний якийсь період для того, щоб ми розуміли, яка кількість людей повернеться.
Потрібно виявляти дітей, які зникли в громадах, які проживали раніше, виїхали, куди вони виїхали. Сьогодні ми працюємо всі над поверненням наших дітей, особливо над поверненням наших дітей, яких було депортовано.
Ми повинні розуміти, як люба громада, любой мегаполіс, на жаль, в Україні не так багато мегаполісів, що ми будемо конкурувати з іншими містами, тому що ми повинні зробити такі умови для інвесторів, щоб вони приходили до міста Харків, бо ми пригранична територія, і для нас ці виклики дуже-дуже важливі.
Окрема тема панельної дискусії – це вибори в повоєнний період, можливі шляхи їх законодавчого врегулювання. Зокрема, йшлося про строки їх призначення після припинення чи скасування воєнного стану, перегляд меж виборчих округів, утворення нових виборчих дільниць з огляду на стан внутрішньо переміщеного населення.
В Харківській області кількість внутрішньо переміщених осіб збільшилася близько на тридцять тисяч і в цілому складає близько півмільйона. Безумовно, для всіх цих громадян потрібно буде забезпечити їх виборчі права.
Я все-таки хотіла звернути увагу щодо можливості переглянути питання по тим політичним партіям, які вже більше двохсот в нашій країні, і е, звернути на це увагу. Можливо, є необхідність якісь е, Якісь визнати, знаєте, не бар'єри, ну, щоб це було, щоб це було як в всіх країнах міжнародних, не триста політичних партій в Україні, а нехай буде їх десять.
Законодавчого врегулювання потребують і механізми визначення належності особи до певної територіальної громади з метою реалізації виборчих прав громадянами, зокрема і тих, що підозрюються в колабораціонізмі або державній зраді.
Ми торкнулися важливих питань, які стосуються інституту старост, бо ми розуміємо, що це основа і найближча до громадян ланка місцевого самоврядування. І ми розуміємо, що, зокрема, і на Харківщині старости надавали громадянам послуги навіть в найскрутніші періоди їх перебування перед окупацією. Зараз потрібно врахувати ті недоліки, що є в законодавстві, і покращити ситуацію так, щоб території розвивались і могли відновитися якомога швидше, враховуючи нові умови та виклики.
Досвід Харківщини стане унікальним для оптимізації адміністративно-територіального устрою України, оскільки область найбільше постраждала від російської агресії. І хоча більшу частину територій вже звільнено, втім область продовжує зазнавати щоденних обстрілів з боку Р Ф. Виклики, зумовлені війною, та відповіді на них ляжуть в основу нових законодавчих ініціатив.